Привіт, я фаундер Grinfi, і сьогодні хочу розповісти, чому наша платформа — це найкращий вибір для автоматизованого аутрічу в LinkedIn. Перш за все, безпека — це наш головний пріоритет. Е, Ми використовуємо високоякісні проксі від Bright Data разом із NoDetect браузером, аби зробити автоматизацію повністю невидимою для LinkedIn. У одній сесії можуть працювати одразу декілька людей з різних локацій, і LinkedIn не побачить ані новий пристрій, ані іншу I P-адресу, що працює з профілем. А, Крім того, смарт-ліміти та адаптивне вимкнення серверів роблять поведінку автоматизації максимально схожою на людину. Відмічу також гнучку цінову політику. Чим більше sender профілів ви підключаєте, тим нижчою буде вартість за кожен профіль, а за річну передплату ви отримуєте додаткову знижку двадцять відсотків. Тобто ціна може починатися від п'ятнадцяти євро за sender профіль. А зараз я продемонструю ключові функції інструменту. Почнемо з процесу підключення профілю. Технологія Single Session LinkedIn Protection допомагає скоротити дистанцію між вашою локацією і локацією серверу та запобігає ідентифікації пристроїв, чим створює, в принципі, безпечну екосистему для вашого профілю. Спочатку треба вибрати країну для підключення проксі, або, якщо ви використовуєте власний проксі-сервер, можете підключити його. Наступний крок — передача сесії до GoLogin. Якщо ви вже користуєтесь браузером GoLogin, просто введіть електронну пошту вашого аккаунту, щоб передати на нього сесію. Якщо ви раніше ним не користувались, виберіть Don't have a GoLogin account і пройдіть швидку реєстрацію в два кліки. Після цього платформа запропонує вам завантажити додаток. Наступний крок – налаштування графіку серверу. Вимкнення серверу переводить профіль в офлайн, імітуючи режим роботи відпочинок, чим робить поведінку автоматизації більш схожою на людську. Тут ми майже завершили, залишилося кілька простих кроків. Відкрити сесію, натиснувши відповідну кнопку. У цій сесії авторизуйтесь у свій профіль LinkedIn, як ви це робите зазвичай у будь-якому іншому браузері. Закрийте вікно сесії, переконавшись, що сам додаток GoLogin залишається відкритим, це важливо. І поставте галочку, підтверджуючи, що ви виконали всі кроки, і натисніть Check LinkedIn Session. В принципі, все, протягом хвилини ваш профіль буде підключено. Далі ви можете встановити добові ліміти для автоматизованих дій, а також часові інтервали для кожної дії. Це робить автоматизацію менш передбачуваною і підвищує безпеку вашого профайлу. Також додатково ви можете підключити електронну пошту до кожного sender профілю, що дозволить зробити мультиканальний аутріч. Рекомендую також увімкнути функцію смарт-лімітів, яка оцінює стан вашого профілю на основі ряду параметрів і автоматично встановлює денні ліміти, які будуть безпечними саме для вашого аккаунту. Також ви побачите оціночну діаграму, яка підкаже точки для покращення стану профілю. Тепер швидко пройдемось по інших функціональних сторінках інструменту. Першим у нас на черзі дашборд. Тут ви можете переглядати статистику всіх дій, включаючи connection rate, reply rate та інше. Якщо навести курсор на діаграму, з'явиться пояснення до кожної кривої.
Фільтрувати показники можна за конкретними датами або за кампаніями. Також, якщо прокрутити вниз, буде дублюватись та сама інформація, але окремо для кожного sender профілю. Таким чином можна відстежувати, який обліковий запис працює краще. Наступний розділ — це C R M. Ви бачите, що доступно багато фільтрів, можна шукати за базовими критеріями, такими як ім'я та прізвище, так і більш за конкретними параметрами, як поточний роботодавець, посада тощо. Фільтр Activity, наприклад, допомагає відстежувати різні етапи автоматизації, такі як коли було надіслано запит в контакти, коли було повідомлення прочитано або коли отримано відповідь і подібне. Крім того, всі ці фільтри можна між собою комбінувати. Також є фільтри за кількістю підписників, контактів, за преміум статусом, за опублікованими постами. Вони допоможуть ідентифікувати найактивніших користувачів LinkedIn, а ви, в свою чергу, можете використовувати це для пріоритизації ваших кампаній. А тепер переходимо до секції імпорту. Як бачимо, доступно три типи завантаження даних. Ви можете імпортувати контакти безпосередньо з базового профілю LinkedIn, з Sales Navigator або через C S V файли. У C S V файлі ви також можете завантажити стоп-ліст, який забороняє автоматизації контактувати з визначеними людьми. Крім того, C S V файли можна використовувати для оновлення даних і змінних для вже раніше завантажених контактів. Відкриємо картку контакту. У розділі O U ми можемо побачити всю інформацію, яку збирає платформа. Вона зберігає майже всі дані, що доступні в LinkedIn профілі людини, і, якщо можливо, намагається знайти додаткові контактні дані. У розділі Activity ви знайдете всю історію взаємодії з контактом у хронологічному порядку, включаючи час створення контакту, коли його було додано до автоматизації тощо. Переключившись на вікно LinkedIn або email, історія взаємодії буде прихована, показуючи лише історію діалогу. У розділах Tasks та Automations ви можете відстежувати, в яких кампаніях бере участь контакт, які завдання для нього заплановані або виконані. І також можна створити відкладене завдання, наприклад, надіслати follow-up або запит в контакт. І останнє, у розділі Notes можна залишати внутрішні нотатки про контакт. Далі йде розділ Automations. Тут ви можете побачити короткий огляд кожної кампанії, статистику, прогрес, скільки контактів, що в процесі, скільки завершили sequence і які задачі наразі заплановані. Ви можете дублювати кампанію в межах одного робочого простору або створити публічне посилання для спільного доступу, наприклад, з колегами з інших workspace. Тепер детальніше розглянемо конструктор. Перше, що ви побачите, це сегменти. За допомогою сегментів ви можете розділити автоматизацію на різні сценарії. Наприклад, якщо у вас є різні пропозиції для цільової аудиторії, або якщо вам потрібен окремий sender для кожної категорії лідів і так далі. Крім стандартних функцій, таких як надсилання запитів на підключення, надсилання прямих повідомлень, я хочу підкреслити можливість надсилати InMail контактам з увімкненою функцією Open Profile.
Е, Звісно, існує також велика кількість е, змінних для персоналізації повідомлень, і також доступна до використання функція Spindex. Е, Можлива автоматична робота з тегами, е, зміна лістів е, зберігання контактів, перенаправлення контактів до іншої автоматизації. Е, Доступні також A B-тести та функція Condition Rules. Вона дозволяє створювати розгалудження сценаріїв на основі певних критеріїв. Тобто, якщо контакт відповідає певному фільтру, він буде слідувати по одній гілці, а якщо ні, то відповідно буде перенаправлений на іншу. Е, Наступний розділ – месенджер. Тут ви можете переглядати історію повідомлень з усіх підключених профілів. За потреби можна приховати будь-який профіль. Е, Звісно, ви також можете вести діалог безпосередньо з цього розділу, не заходячи в сам профіль LinkedIn напряму. Е, Присутня можливість встановити фільтри, щоб відображались а, лише непрочитані повідомлення або повідомлення з е, певного каналу комунікації. Е, У верхній частині також відображаються етапи воронки, які можна повністю налаштувати під ваші потреби. І останній розділ платформи — це Platform Settings. Е, Тут ви можете керувати учасниками команди, додавати кастомні перемінні, також працювати з тегами. А далі йде функція Pipeline Stage Management, е, яку я вже трошки вище згадував. А, Крім цього, можна налаштувати експорт даних через веб-хуки або реалізувати повністю кастомний обмін даними за допомогою публічного A P I. А, Тут же присутній розділ Stop List, який я згадував раніше. Також є функція LinkedIn Filters, вона дозволяє знаходити осіб, що приймають рішення у межах визначених компаній, нівелюючи рандомну видачу з Sales Navigator. А в цілому на цьому у мене все. Якщо у вас залишилися запитання, звертайтесь до нашого чату підтримки. А ви також можете зареєструватися на безкоштовний пробний період або забронювати дзвінок демонстрацію зі мною або з а, іншим нашим співзасновником. Ми зробимо детальний розбір інструменту, а, допоможемо налаштувати робочий простір відповідно до потреб. А, В принципі, все. А, Наостанок скажу, буду радий вас бачити на нашій платформі. Всіх чекаю.